Всім доброго дня! Привіт-привіт! З вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні у нас знову чергові вихідні і маленька подорож до лісу. Так, ми вийшли подивитися взагалі, ну, в більшості, в більшій мірі природу, так, як в лісі гарно, як взагалі тут засніжено, тому що були такі суттєві морози, і зараз температура близько мінус шести градусів. Ось, і е, просто показати вам, як зараз виглядає ліс, і, е, можливо, якщо десь залишилися заморожені грибочки, то ми вам покажемо. Але, скоріш за всього, нічого нема, тому що я зараз ходжу по землі. Давайте подивимося. Ось. І вона дуже прямо промерзла. Якщо глянути ось на те, як вона виглядає. Бачите? Тобто все просто перемерзло, всі горбочки, які ми колись розгрібали з вами, ось подивіться, вони всі ось такі прямо всередині просто все замерзше. Ось. Але незважаючи на це, може десь виріс грибочок і залишився замороженим на подальшу, подальшу, скажімо так, зиму. Так, добре, значить, трошечки ми тут походимо, подивимося і будемо вам все показувати. Подивіться просто, як в лісі зараз така повна корочка снігу. Зрозуміло, що, скоріш за всього, вже ніякі гриби не пережили е, такі морози, бо дійсно температура була дуже низька. Так, і насправді, ось давайте, якщо подивимося, як виглядає зараз ліс, то ніби здається, що і не так все погано, але насправді земля промерзла дуже сильно. Так, ось так виглядає ця природа. Такий розроблю вам круговий огляд нашого лісу. Так, і вже зрозуміло, що можливо десь тільки на гілочках дерев залишилися якісь морозостійкі гриби, бо в землі вже, напевно, все. Тут уже просто все підмерше, перемеш, перемерзло. Ось і нічого ми тут не побачимо з вами цікавого. Так, давайте погуляємо по лісу, подивимося, що в лісі є, як він виглядає. Ось, і е, в цю сонячну погоду, певно, що хочеться якось вам це показати. Тому рухаємося далі.
Так, ну, друзі, щоб ви зрозуміли, ось так зараз виглядають гриби у лісі. Ось е, наша з вами рядовка штрихувата, яка повністю заморожена. Тобто можна, якби не було бруду, можна було б зразу такий гриб взяти і до морозилки покласти. Так, і ось і напарник, я от відрив два такі грибочки, ось, і вони повністю заморожені, е, просто вщент. Просто тверді, тверді, тверді. Тому, <laughs> бачите, грибочки в лісі є, е, насправді, але вже все. Вони ось такі от, такі просто переморожені. Ось тут я відкопав їх в цьому місці. Я думаю, що десь під землею ще можна знайти. Але, але, ось ще, дивіться. О, є грибочок, ось він. Давайте поглянемо. Знову рядовка штрихувата, і дивіться, як вона виросла. Ось так. Бачите, прямо засніжена, але я думаю, що вона повністю ого, заморожена. Ось така. Подивіться. Повністю підмерзша, але виросла, дивіться, ну як, як цікаво. Ось три гриба такі ми знайшли. Цікаво, так? І це те місце, де е, минулого разу ці грибочки збиралися. Ну, зрозуміло, що зараз від, відривати е, горбочки то таке, така справа, тому що при відриванні, е, якщо гриб заморожений, він ну, повністю знищується або розколюється. Але ось така, такий грибний збір наразі є. Так, ну, я думаю, тут нема сенсу вже ходити. Давайте подивимося, краще погуляємо по лісу і подивимося, що в цьому лісі ще є цікавого. Як ви бачите, ось така зараз природа в лісі.
В лісі більше снігу, ніж на вулиці.
Так, тут сніг не так розтає, тому що тут, ну, по-перше, не їздять машини, не, не ходять люди, але трошки ми їхали, колія така була, тут машини все ж таки якісь їздили. Ось, але, тим не менш, як ви бачите, в лісі дуже красиво зараз. Хоча і нема таких, знаєте, засніжених ялинок, які зазвичай бувають, коли дуже гарний сніг піде, так, то дуже гарні ялинки. Сосни, сосни, у нас ялинок нема. Ось, але по, поки що така зима ще жорстка не настала.
Ну, сьогодні було мінус дев'ять зранку.
Да. Якщо ще піде сніжок, бо зараз абсолютно чисте небо, якщо ми так подивимося. Так, бачите, яка зараз класна така погодка. Ось.
Так. Тут ще, бачите, люди ходили. Сліди є. Ми зараз тут трошки погуляємо, подивимося краєвиди, подивимося, що там, до речі, там є оце маленьке озеро, яке було. Зараз ми туди спустимося, глянемо, що там, да?
Давай, так.
Так, добре. Тоді давайте трошки пройдемо по цій дорозі. І ми десь отут спуск був, мені здається, до озера.
То що там далі?
А може там далі. А, ось тут, напевно, він був, так? Ось тут зараз буде це озеро. Так. Ага, ось тут ми зараз зайдемо. Зараз ми пройдемо ці е, невеличкі хащі і е, покажемо там далі краєвиди. Так, ну що, друзі,
Я замерзла.
підходимо дивитися, що тут. Будемо спускатися. Опа! Так, давайте глянемо, що тут.
Ой.
Акуратно. Опа! Ось, як бачите, все ж таки ці морози вдарили нормально. Так, і озеро повністю крижане, так? Ось така тут. Тут, до речі, качки живуть. Я не знаю, де вони зараз.
Та зимою.
А?
Зимою ж їх немає тут.
Ну, да, а куди вони літають? Ось, дивіться, який гарний краєвид тут. Давайте я так вам панорамно покажу. Ось так воно виглядає зараз. А ну подивись, чи воно замерзло?
Ти що?
Що? Та й акуратно.
Акуратно.
Ого! Подивіться. Да?
Може, тут тріщини вже пішли.
Та ні, воно просто, дивіться.
Ні, там все.
Та ну воно сто, воно все замерзло повністю. Ну, до, до, до низу, подивіться. Та ну, да, дуже слизько.
Ага, тільки слизько.
Тому хто хоче, може вийти на середину.
На коньках. На ковзанах.
Хочеш покатати в ковзанах? Ось, але дивіться, воно просто все оп. Ну, дуже слизько, я туди не піду, але а, по товщині льоду видно, що воно повністю замерзло.
Там ніби качки якісь, я чую, ні?
То ворони.
А, це ворони. <laughs> Так, ну просто ось так воно виглядає, бачите, там хтось ходить, теж дивиться на це озеро. Ну, цікаво, цікаво. Тобто тут спокійно можна на ковзанах кататися на цьому озері. Ну і дійсно, воно не дуже глибоке, і зимою, фу, зимою, вночі було мінус десять градусів. Тому зрозуміло, що такий обсяг швидко замерзає рідини, ще не солона рідина. Так, ось так. Ну, ось цей краєвид. Ще раз вам показую. Ось ми залізли звідти. Так. І ось так це озеро виглядає. Пташки літають, якісь цікаві. Так, ну що?
Давай зробимо селфі.
Да, зараз ми зробимо селфі і підемо далі дивитися, що в лісі є. Так, друзі, ну що, я ще ніби знайшов грибочок.
Оце ж побачив серед снігу.
<laughs> Давайте глянемо, що тут. Ось це. Так. Ну, зрозуміло, що це, скоріш за всього, зелениця, тому що ось тут заморожений шматок від неї, так, і, скоріш за все, це теж зелениця.
Залиш.
Опа! О-хо-хо! Дивіться, клас! Заморожена. Де наш пакетик, Валентина? Заморожені грибочки. Так, це зелениця справжня. Ось у нас маленький такий пакетик. Ось ці грибочки, які ми вже знайшли, там є. Так, давайте ще глянемо. Подивимося, може десь ще виросла. Бачите, вона виросла, скоріш за всього, скоріш за все, до того, як почалися ці морози. Ну і зрозуміло, що вона замерзла.
Ну, тут все підморожено.
Так, все підморожене повністю. І тут, очевидно, були, було місце зеленичок.
Так не знайдеш.
Так. Тому вона все ж таки виросла. Так, у нас сьогодні два типи грибів. Але зараз вже, ну, хто дивився відео не спочатку і проклацав, зараз середина грудня. Сьогодні чотирнадцяте грудня. Я просто до того кажу, що гриби в такий час вже не ростуть. Так, але ми їх знайшли. Так, ну що, тут більше нема. Я, може, ще по дорозі знайдемо. Подивіться, як тут, який тут зараз цей лісок. Ось такий. Але гриби знаходимо. Так, друзі, ще зелениці ростуть. Заморожені, бачите? Сюди відкопав її.
Як ти її знайшов?
Подивіться. Зараз, секундочку, я покажу вам, де вона тут. Ось.
Ось так. Відкопуємо. І ось така. Ну, зрозуміло, що я зверху поки що її, напевно, не відтрушу. А! Ні, не можу. <laughs> Вона.
Камеру наведи.
О, так. Вона заморожена. Ось така. Вибачте, не бачив, що, що показую. Так, тримай. Так. Ось так. Так, але, бачите, вона тут виросла в цих гілочках. Просто був невеличкий горбочок, я його помітив і вирішив перевірити. Але, в принципі, тут можуть бути ще. Що там? О, Валентина <laughs> знайшла гриба.
Ой, я знайшла. Дивись.
Я вас вітаю, покажи.
Та це заморожені гриби.
Так, заморожені гриби.
Ось, ось така.
Зелениця. Ага. Так, добре, беремо.
Ну тут.
Ще треба дивитися. Тут горбочків може бути багато. Як ти її витягла, нормально? <laughs>
Да.
Треба розривати ці горбочки і дивитися.
Ну я туди не полізу.
Та ні, більше, я думаю, тут не буде. Я тут так ще для перевірки розрив. Так, тут були місця зеленичок. Ось тут вони росли. І бачите, де, декілька залишилося. А отут що? Давайте глянемо.
Давай я.
Давай. Ну, <laughs> ага.
Ого! О!
Оп, о-хо-хо-хо.
А що ти на минулих вихідних тут не був?
<laughs> Подивіться. Не був. Ну, ну я був, але їх не бачив. Ось така зелениця, дивіться. Заморожена. Клас. Ну я вам кажу, це я перший раз в житті збираю в грудні гриби ще й заморожені.
Така.
Да, повністю заморожена. Клас. Це прямо радість така, знаєте, чотирнадцятого грудня збирати гриби. Так, все, клади. Бачите, як я його помітив? Так. <laughs> Цікаво, в пісочку вони виросли. Що тут ще? Більше нема? Ну, їх дуже важко знайти, по-перше, тому що сховані дуже сильно. І зараз горбочки вони незрозумілі. Чи там є гриби, чи нема. А ось тут, Валентина. Тут щось є чи нема?
А, є, я бачу.
Мені здається, отут гриб виріс.
Давай я залізу.
Подивишся? Давай. Оцей. Ага.
Ого.
Ого. Є. Ага. Ось така зелениця теж. Або, як вона правильно називається, рядовка зелена.
Ага.
Не знаю, як вони на смакові будуть властивості.
Да.
Тут такі вимерзлі.
Ну, може, навпаки, вони такі настояні, вимерзлі настояні гриби.
І як ти їх будеш відмивати, теж не знаю.
Ну, я, я сам не знаю, ще ні, ніколи не збирав такі гриби. Якби я такі гриби збирав, я б знав. Але я такі гриби не збирав, тому не знаю, що тут. Нічого. Так, ніби все тут перевірили. Друзі, важко тут в цих е- сугробах щось шукати, але, бачите, знайшли гриби. Фу. Так, ну, тобто зимовий ліс продовжує нас грибами радувати і дарувати нам ось такі цікаві емоції від знаходження повністю заморожених грибів. Добре, давайте ще походимо і подивимось. Так, ну що, друзі, знову грибочки шукаємо. Зараз тут глянемо, що тут є.
О!
Що там? Зараз, секундочку, трошки. Ага.
Видно?
Видно, показуй. Є. Зелениця підморожена. Ага. Так, тепер давайте глянемо, що ось тут.
Ось.
Ох ти. Ось така. Бачите? Повністю теж підморожена. Ага. Так. Є.
Все?
Ні, от тут треба ще глянути, почекайте. Давайте ось, я не знаю, може тут ще є. От, от, ось тут, так, під цим горбочком.
Підгоркою? Та ні.
Нема? Е-е, ну ніби тоді, тоді, напевно, все. Треба ці...
А ось якийсь гриб. А, це поганка.
Де?
Ну, тут.
Покажи. Де?
Ось.
А, ну це якийсь старий мухомор. Так. Так, добре. Заморожені зелениці продовжуються. Так, тут все перевірили. Так, ніби все. Так.
А це що?
О! Це вже така збита, так?
О. Ого, якось підмерзло.
Ну що, ні? Підмерзла жорстко. О, є. Є. Ну, забирай.
Ну, це якийсь.
Да, забирай цю. Кидай. Ага. Ну, я кажу, їх дістати це просто...
Так, щоб не, не, розб... не розбити, тому я, я думаю, що їх взяти в руку, якщо і стиснути, то вона розколиться на шматочки.
А ось, Сергію, іди сюди.
Що? Є? Тут сьогодні у нас е, цей Валентина головна, головний шукач грибів. Ось дивіться. І ще? О!
Да, але вони ламаються.
Ламаються. Ну забирай.
А, отам ще глянь.
Де? Отут? А, і тут! Ось іще, дивись.
І
Отут от. Оце.
руки не мерзнуть.
Е. Руки не мерзнуть, але треба було рукавиці взяти, але в рукав... <laughs> Ось дивіться. Які гриби. Ага.
Оце так гриби.
Оце так гриби зимою, да? А тут що?
Ну, та-та.
Ні, тут нічого нема. Так. Давайте ще тут подивимось. Повиростали ж? Так, ніби в цьому місці все.
Ну, я думаю, що на наступні вихідні ми вже не поїдемо.
Не поїдемо, ні?
Ну куди такі морозяка?
<laughs> А якщо буде е, розставання?
Та вони більш не виростуть.
Та ні, на, насправді вже ми бачимо, що це, що це остання грибна подорож, насправді, ну, вже да, в цьому році.
То вже ж зима. В цьому році.
А цей рік закінчиться через три тижні. Вже починається новий, тому, можливо, в новому році вже будуть нові гриби. Так, але ну, ви бачите, що тільки заморожені грибочки зараз є. Тому, скоріш за всього, це останнє відео грибне, але ми будемо сподіватися, що не чекати довго не будемо. Так, добре, зараз ще ми тут походимо трошки. Подивимося е- ці місця і вам покажемо, якщо щось буде. Так, що там, Валентина, ти знайшла? Ага.
Дивися.
А, це підзеленка, да, по-моєму? Ага. Давай покажемо її крупним планом. Ось така. Так, підзеленка. Це вже е, рядовка штриховата. Зможеш?
Да.
Так, так що підзеленка чи... А, підзеленка, да, підзеленка.
Да, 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 піца.
Ага. Така от. Ага. Є. Забираємо. Так, ще щось. А оце, Валентина? Оце.
А, да.
Підзеленочка ще одна.
Тоже.
Ага, дивись яка. Напишіть нам у коментарях, чи хтось так колись збирав підморожені гриби. <laughs> Ось така, ага, клади. Так. Треба було кошик брати. Я ж взагалі не думав, що тут гриби якісь будуть. Так. Бачите, їх дуже так помітити важко, тому що вони трошки притрушені снігом і все, їх не помітиш, ну, ніколи.
Так. Дві рядовки штрихуваті виросли. А як ти цю в снігу знайшла?
Та що в кучці?
Так. Ну, поки все.
А ось я ще знайшла.
І ще знайшла? Та ну. Я ж...
А, ні, ні.
Ні. <laughs>
Це просто щось таке. Ох.
Не гриб?
Піс... Ні. А, ні!
Це зелениця.
Точно.
Валентина, що ж ти?
Просто вона закопана тут.
А як її викопати тепер?
<laughs> Тебе ножа нема?
Давай, може, чимось... Ні, а, підкопати якоюсь паличкою.
О!
О, є, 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 все. Відмінна робота. Ага, молодець. Давай покажемо нашим глядачам, що у нас сьогодні є, бачите? Подивіться. чотирнадцяте грудня, зима, сніг. <laughs> Щоб ви просто розуміли.
Якісь ненормальні збирають гриби.
А що ненормальні?
Ну, а хто збирає гриби?
Справжні грибники збирають гриби завжди, цілий рік. Просто одні гриби завершуються, інші починаються. Тому ми не можемо казати, що грибів нема. Вони є. Просто треба шукати.
Так.
Так, ну бачите, скоріш за всього, сліди зайця. Що скажеш, Валь?
Ось тут він стрибав отак от. О, ні, оце от туди. О, пішов туди.
Ага. Бачите? Ну і кудись туди пішов. Тут сто відсотків заєць був. У нас в лісі, до речі, дуже багато зайців. Ми неодноразово їх бачили. Так, але е, так зблизька, на жаль, не змогли їх зняти, цих зайців. Так, е, ще одне місце я раджу перевірити е, стосовно грибочків, це ось тут. Подивитися от в цих гілочках, тому що тут були зелениці. Давайте глянемо, якщо знайдемо, вам покажемо. Так, все ж таки є.
Да.
Що там? Це які у нас?
А. Зараз.
Підзеленки, да?
Та зараз.
Ого! Та ти що? Так, підзеленочки. Рядовка штрихувата, ось вони.
Це ж воно.
Та, да, вона, ну, тут інших грибів.
Ну тут ще щось.
Я думаю, тут теж є, да? Ага, витягай. <laughs> Ну, шляпки будуть.
Ну таке воно. Не...
Ні-ні, ніжки вже не бери. Шляпки забирай, ага. Так.
А це е, сліди мишки.
А ну. Оце?
Маленькі, маленькі такі, да.
Ага. А, а може білочки? Тому що він не такі величенькі все ж таки.
Може. Мені здається, що білки.
Ну, ну, ну.
А може і білки.
Може білочка була тут? Я, до речі, тут білочок, ну, в глибині лісу не бачив, тільки на вході там є білочки.
Так, треба ще подивитися. Ось, знаєте, ці гриби ростуть завжди. Ну, хоча там їх троє було, то можна вважати, що це вже місце. Так, ну добре, шукаємо. Так, що тут у нас за гриби?
Та це якісь дивні.
Да, це не рядовки?
М-м.
Давайте глянемо, що це за гриби. Мені здається, так, це не, не рядовки штрихуваті. Ось вони такі, давайте візьмемо, подивимося один гриб. Да, бачите, це не вони. Це якісь, так, якісь інші грибочки.
Це якісь інші.
Ось заморожені, але так, це не вони.
Ні, ні, це не вони.
Все ж таки, але цікаво, що, бачите, є ще ось такі гриби виростають. Ні, це не рядовки. Хоча дуже, дуже схожі, бачите, ось такі. І тут виріс такий гриб.
А от ще сліди бачиш.
Ага, і ще сліди е- білочок або мишки. Так, ні, це не рядовки наші, а наші ще попереду десь. Так, що ми тут бачимо? Черговий горбик. Давайте глянемо, що тут. Зможеш?
<laughs> Тут якась фігня.
Ага. Якась фігня, це, скоріш за всього, так, стар, старенька рядовка тополева.
Та,
Ось, або хто знає.
може, і не старенька.
Так, ну, це таке, знаєте, ніколи не знаю, що під горбочком, тому ми вам завжди показуємо, як тільки, ну, починаємо
А це що таке? А, ну це теж якийсь гриб.
його розкривати. Ні, це, це, не, це, не, це не те, що нам треба. Так. Ось тут, до речі, зеленички росли раніше теж. <clears throat> Так. Ну, поки нема. Подивіться, яка краса зараз я вам знімаю. Дуже гарний ліс. З такого ракурсу виглядає, так? Так, все тут поки що. Повертаємося вже назад. Рухаємося на завершення нашої прогулянки. І подивимося ще в кінці, що там. Так, тільки що викопав ось такий гриб, бачите, е- знову ж таки, рядовка зелена або зелениця. Не, не думав, що це прямо таки він, він викопається.
Мабуть, це вже все.
Так, ось, ну ми вже всі місця обійшли. Давайте глянемо, що у нас тут. Ось так. Е, є два типи грибів, так, зелениці або рядовки зелені і е, підзеленки або рядовки штрихуваті. Ось це те, що ми знайшли е, в цьому лісі.
Достатньо.
Так, вже рухаємося на завершення нашої подорожі. Ось, ну, напевно, вже це е, все так.
Да, вже ніс замерз.
Ніс замерз, да? <laughs> Все добре, тоді ми будемо вже рухатися додому. Дякуємо вам, що подивилися це відео. З вами завжди був канал Lesnichky Travel. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, пишіть гарні коментарі. А ми з вами побачимося в черговому відео. Пока-пока!